Якби партнери зняли обмеження на застосування зброї на території ворога, то ми б не заходили в Курщину. Ну, це ось Зеленський так пояснив. І тут у мене одразу кілька питань. Ну, перше, якщо я пам'ятаю добре, то наші дипломати, які перевідкрили дипломатію, пам'ятаєте, вони казали, що вони взагалі не будуть нікого питати. Вони будуть бити туди, куди вони будуть бити, і питати нікого не будуть. Це перше питання. А чому тоді не били? Ну, раз самі вирішили, що ми, ми самі зможемо і, і нам, нас ніхто не зупиняє. Другий момент. Тобто, я так розумію, що на територію Курщини фізично дозволили зайти. Тобто, зброю використовувати не дозволили, а зайти фізично, будь ласка. Так виходить. Я не знаю, хто планував цю операцію, але я ніколи не повірю, що вона запланована найближчим оточенням Володимира Олександровича. Не повірю. Ну, просто не повірю. Маю, маю право ж не повірити, правда? Висловить припущення, що це не могло бути без консультацій, без погоджень з західними партнерами, зокрема Сполученими Штатами Америки. Якщо ця операція погоджувалась, тоді є ще якась надія, що ті люди, які її розробляли, ну, хоча б до деякої міри адекватно оцінили можливі наслідки. І, можливо, те, що відбувається зараз на Донецькому напрямі, а там реально вже катастрофа, як пишуть і військові, і цивільні, то я сподіваюся, що це частина плану. І ось незабаром ми побачимо щось таке ву! Ну, нам зараз розповідають, що ми ще не все бачили з Курської операції. Може, дійсно там закладене щось дуже-дуже геніальне. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в перспективу Курської операції, що вона дійсно приведе до звільнення України від нашого ворога.